Треба виростити дітей і виховати так, щоб вони тебе годували, між іншим.
Отак стоїмо. Ви отут, а ви отам станьте, щоб вас видно було.
Подаю вам креативну ідею.
Отак, о. О, о, о.
Діти, баба сидять голодні, це для мене.
Значить, шановні громадяни, зараз у нас такий незвичайний брифінг. Я запросив на цей брифінг оцих двох героїчних жінок. Оце баба Люба, оце баба Євдокія. Баба Люба 83 роки, а вам скільки років? 85 років. Я з ними познайомився в Козельці Чернігівської області в цю неділю. На базарі оці люди стояли, торгували картоплею. І ось ця картопля. Я попитав, баба Люба стоїть, плаче. Я попитав, чого ви плачете? Вона каже, тому що в мене півдня стою, ніхто картоплі за 30 копійок кілограм не купує. Я спитав, скільки в неї картоплі, півтони, ми викупили в неї всю цю картоплю, півтони по гривні кілограм, і сьогодні відвезли, і біля Кабміну цю картоплю вигрузили Азарову. Бо оці нещасні жіночки, для яких картопля, для яких молоко у селі – це єдиний дохід, можливість годувати свою сім'ю, вони не мають можливості по нормальній ціні продати свою продукцію. А наш уряд по 670 гривень за кілограм закуповує малину. Баба Євдокія мене перепитала, по 67 гривень чи по 670? По 670 гривень за кілограм малини. А українська картопля 30 копійок кілограм, і ту ніхто не купує.
А чого нашої картошки не купляють? Почому її не купить, картошки нашої? Які на гною, як трудяться люди, а ті привозять і дорого, дорого продають і беруть. А чого нам не можна? Чого нам не можна кудись здати чи продати, щоб нам питуватися треба ж картоплиною, бо нема з чим. Бо пенсії в нас не вистачає на хліби. В больниці лягай на два рази на год. От, примером, я два рази на год легла, мені ні за що жити. Я думаю, продам картошечки, да буду купити мені хлібця, да якогось молока стакан. Да хто ж, ніхто не купляє, і спасибо, Олег Валерійович, він на своїй роботі становиться, шлях йому, що він буде на своїй роботі спокійний, спокійний він.
Баба Люба, дякую вам, але зараз я не хотів би, щоб ми говорили про мене, а я хочу на прикладі цих людей, цих жінок героїчних і оцієї української картоплі показати, наскільки недолуга економічна політика в державі. Коли ми завозимо єгипетську картоплю, китайську гречку, турецькі огірки, помідори, уряд, який дає дозвіл на завезення імпорту, він повинен розуміти, що він позбавляє роботи, засобів до існування, позбавляє можливості достойно жити от оцих українських селян. І тих, які зараз поряд зі мною, і мільйонів українських селян, які Сьогодні горбляться, раком на тих городах стоять, розраховують восени продати свій врожай, заробити копійку, годувати свої сім'ї, підтримувати дітей, але надії їхні марні. І тому я від імені от оцих жінок, я від імені українських селян хочу звернутися до уряду Азарова, до нинішньої української влади. Я вимагаю обмежити ввезення сільськогосподарського імпорту в Україну. Нічого нам везти, я правильно кажу чи ні?
Правильно.
Нічого нам везти єгипетську картоплю, китайську гречку, аргентинські яблука, польський часник.
Хай вони собі там продають.
Ми повинні своєю оцією картоплею самі весь світ годувати, щоб оці люди мали копійку, щоб їм було за що лікуватися, за що жити, за що дрова на зиму купити, чи за газ заплатити.
А нам воно вимерзаємо в хаті не можна, 300 рублів дадуть на дрова. Що можна натопити? А стоять вони продають по 2000, по 2000. Можна купити, можна жити, не можна.
Гляньте, а я звертаюсь до прем'єр-міністра Азарова, до президента Януковича. Гляньте в очі оцих жінок, які...
Хай би вони пожили на нашому місці, так вони попробували, узнали, як я, і посочувствували.
Гляньте їм в очі. Отут я привів їх в Верховну Раду, бо тут в Верховній Раді людей живих ніколи не бачили. Бо ті депутати не знають, що таке жити на 1000 гривень пенсії і на картоплю, яка 30 копійок кілограм. Хай вони прийдуть, подивляться. Але ніхто не підійшов і на цих дівчат не подивився навіть. Навіть не спитав, як ви живете, чи треба вам якась допомога. Бо таких, як я ж не можу в усіх викупити картоплю. Це державна політика має бути. Треба відновити систему заготівель, щоб вони не їздили в своєму віці по базарах, торгували тією картоплею, а щоб до них машина приїхала, скупили їхній товар і віддали гроші.
Правильно.
От що має бути.
Правильно.
А вони онуків повинні нянчити, а замість того, щоб нянчити онуків, вони ту копійку нещасні під палаючим сонцем горбляться на тому базарі, заробляють копійку.
Да жара, да давлення, а треба ж її обробити, бо вона...
А урядовці давляться малиною по 670 гривень кілограм, щоб вона поперек горла вам стала.
Шановні журналісти, скажіть, у вас є запитання чи коментарі?
По 670 гривень, баба Євдокія, скажіть, що це за малина може бути?
Ой, Боже.
Ви коли-небудь в житті чули таку малину?
Да це не чула, не чула.
А знаєте, що є малина, правильно чи ні?
Знаю, знаю.
Але по такій ціні, по-моєму, це золота та малина.
Да це хай Бог милує.
Хай би до вас в село приїхали, скупили таку малину.
Да. Ой-ой.
Нехай вони продають, а нам хай дадуть дорогу таку, що нам, щоб пенсію якусь додали, щоб нам дрова на дрова, щоб не мерзне вже в хаті.
677 рублів.
І кормитися ж треба. Що ж ми постні, після болезни, після больниці я думала хліба купити. Так що ж ти на один хліб і на той не можна торгувати. Бачите, яка, ніде продати нічого.
От баба Євдокія каже, що на дрова треба 2000 гривень.
А бачите,
Де оцій жінці взяти 2000 гривень?
2000.
Скільки їй треба продати картоплі, щоб заробити ті 2000 гривень на одні дрова? А ще ж і ліки треба, так чи ні? Кусок хліба.
300 рублів дають оце на год.
Зробіть все, що від вас залежне, щоб вони хоча б на старості пожили як люди.
Так це на зиму.
Ми не кажемо, що вони повинні жити як Янукович і Азаров по тарне. Дайте нормальну пенсію, дайте нормальну ціну на молоко, щоб вони в теплі, в добрі доживали свого віку.
А ліки хоч би безплатно було.
Картошка змерзла у хаті, у мене картошка змерзла в хаті зимою. От мене
І нехай влада все це знає, а не вішають нам лапшу на вуха про покращення життя вже сьогодні, в звичках цього життя. Пішли.
Спасибі.
спасибо вам, люди добрі, що ви і посочувствуйте, і дайте на дорогу сочувственному чоловіку, той, що хоче стати на своєму місці.
Спасибі.